Слава Україні!
Героям слава!
З нами капітан команди е, Дніпро нуль чотири Микола Вакула. У мене таке риторичне запитання, все ж таки, як завжди, ми запитуємо, за рахунок чого вам вдалося переграти свого суперника. Ну і хотілося б взагалі вашу думку на, на користь гри вашої команди.
Стосовно гри, в принципі, хлопці виконали установку, ту, що ми робили перед грою. Це удари по воротам з будь-якої позиції, що виконувалися, і реалізовувати свої моменти. Сьогодні ми, скажімо так, половину своїх моментів реалізували. Там от третій м'яч мали зараховувати, але чомусь рефері вирішив не переглядати ВАР, хоча хлопці акцентували на цьому увагу. Там не було офсайду, це мав, мав бути зарахований м'яч. Е, стосовно, е, стосовно кубка гри, чи що, я, я, перше питання. Е,
За рахунок чого ви суперника переграли, вашу думку, все ж таки?
Нам, на жаль, не вдалося сьогодні зібрати основний склад, дуже прикро. Декілька основних гравців випали там по різним причинам, але загалом команда, яка